Всім привіт! В цьому відео поговоримо про хризантему. Ще її називають королеву осені. Найбільш популярний сорт – це сорт мультифлора. Ось і в мене росте декілька кущиків. Хоча моя колекція нараховує близько 20 сортів мультифлори. Ще я маю корейки, високорослі. Але мультифлора – це моя найулюбленіша хризантемка. Вона наростає такою кулькою, взагалі в неї генетично заложено в цьому сорті, що вони наростають кульками. З мого досвіду, якщо хризантема росте 4-5 років на одному місці, то вона загущається і росте таким кущом. А коли її розділяти, оновлювати весною і садити з одного пагінчика, то вона ось сформує таку кульку. Подивіться, які красиві кульки. Це бордова, вона сама пізня в мене цвіте. Вони зовсім невибагливі в догляді. Звичайно, їх треба і підживлювати, і обробляти від хвороб, і шкідників, щоб мати ось таку красу. Ця ромашкоподібна хризантемка. Біля неї жовтенька, вона вже перецвіла, тому що вона рання і вже має ось такий вигляд. Но на початку цвітіння вона дуже гарна. Ця хризантемка також змінила свій окрас. Вона спочатку була зовсім наче.
Взагалі вони зовсім-зовсім невибагливі рослинки. Я їх на зиму не викопую, гарно зимують в ґрунті. Ось там далі в мене це корейка хризантема. Бачите, яке в неї суцвіття? Таке на одному пагінцю багато квіточок. Вона трішки відрізняється від мультифлори. Ось така красуня. Як я їх люблю. Ось така помпончиками. Ось ця хризантемка дуже гарна на початку цвітіння. Зараз в неї також уже змінився трішки вид. Подивіться, який шикарний великий кущик. Ось цьому кущику 2 роки. І ось я хотіла б вам показати, як він наростає. Це ця бордова така пізня хризантема. Бачите, як він уже наріс? І тому він не має такого вигляду шарика. Але все одно красивий. Ось така жовта хризантемка. Ось в цьому куточку у мене також ростуть хризантемки мультифлора.
Ось подивіться, яка гарна кулька. Як гудзички, такі маленькі-маленькі квіточки. Дуже дрібненькі. Ось ця біла вже відцвітає, вона трішки раніше починає цвісти, і її побив мороз. Коли в нас був приморозок, білі хризантеми дуже чутливі до нього. І ось бачите, вже трішечки вона також змінила свій колір. Ось тут така, вона також з таких пізніших сортів, недавно таки розпустилася. Ось така. Кожна квіточка по-своєму гарна, кожний колір по-своєму красивий. Я взагалі збирала довго свою колекцію. Деякі сорти пропадали, не перезимовували. І ось ті, що самі витривалі, я залишила. Маю лише одну високорослу таку хризантемку, ось такого кольору жовтого. Я не дуже люблю високорослі, тому що їх потрібно підв'язувати. Ось бачите, кущик розпадається. А ще хочу вам показати ось цю мою улюблену хризантемку. Я її залишила для себе. Вона з високорослих, але вона мені дуже подобається, коли в букет її поставити. Колір такий насичено помаранчевий. Ось так на відео не виходить показати її кольору. Прикріплю фотографію.
Подивіться, яка ромашечка така. Ще хотіла сказати, що хризантемки потрібно садити тільки на сонечку, тому що в тіньочку вони будуть витягуватися і ви не побачите всієї краси цієї квіточки. Ось така вона лимонна, але бачите, як її також мороз пошкодив. Хоча вона намагається далі квітнути, випускає свої квіточки, ось такий колір. Лимонна-лимонна, дуже гарна. Ось така яскрава. І, мабуть, сама пізня хризантема, яка росте в мене, це ось така. Подивіться, який колір, яка квіточка розпускається. Вона ще не розквітла, вона десь розпускається на початку листопада. І коли вдарять морози, вона ще квітне. Дивіться, який великий кущ виріс. І це з одного черенка. Ось таку мають властивість мультифлори.
Ну що ж, трішки прогулялися з вами. Я вам показала, які в мене є хризантемки. І буду закінчувати відео. Всім дякую, що були зі мною. Дякую всім за підписки. І бажаю всім добра і миру. Все, всім па-па!